Ось таку красу ми почали висаджувати. Тут у нас щавель, рукола. Ну і далі буде рукола, петрушка і базилік. Натягнули чорне агроволокно. Відстань йде між кущами 15 на 15. Ну, якось так. Довжина рядків 25 метрів. Так, тут сьогодні також висаджували салати. Лоло Біонда, Клі і Роменчик. Трошки не вистачило місця, тому прийшлося в екстреному темпі там за укропчиком зафрезерувала грядку і досадила ще 4 рядки ромена. О. Кропчик росте, кінза росте, все росте, слава Богу. Кінець робочого дня. Так, зараз виносимо петрушку для того, щоб вона звикала і адаптувалася до температурного режиму. На завтра дощ, після дощу матиму надію, будемо висаджувати. Ось такий буде фронт роботи на післязавтра. До висадки.